Сьогодні ми поговоримо про віконні системи Glacier. Ну, звісно, вони найкращі. А чому? Зараз я вам це все розповім. Вікна в нас алюмінієві системи Leomil, Болгарія. Вони є з теплого алюмінію. Алюміній досить міцний та довговічний матеріал, який відрізняється своєю якістю та екологічністю. Склопакети – це гартоване, енергоефективне скло з теплими дистанціями. Скло виробництва компанії Guardian Glass – це США. І ця компанія є найбільшим в світі виробником скла. Науковці та дослідники компанії Guardian постійно розробляють нові технології, виводячи на новий рівень виробництва скла, його дизайн, енергоефективність та добробут людей. Функції цього скла важко переоцінити. Це і шумоізоляція, і захист від сонця, а також теплова ізоляція, що дуже важливо для готелю, тому що це значно економить наші енергоресурси. А ще це скло є сонце-світлопоглинальним, якщо так можна сказати, тому що воно поглинає сонячне світло, його якісно відбиває. І коли ви знаходитеся в апартаментах, то завдяки цій властивості ваше скло є прозорим і нічого не заважає вам милуватися неймовірними краєвидами на це озеро. Також хочеться сказати пару слів про нашу фурнітуру. Ми використовуємо фурнітуру Фапіна, це Італія. Фурнітура Фапіма – це про італійську витонченість, дизайн та якість. Окрім того, фурнітура Фапіма – це не лише про витончений дизайн. Перш за все, компанія є однією з найкращих виробників фурнітури в світі і приділяє неймовірну увагу якості та довговічності всіх механізмів. Отже, в нашому Glacier все ідеально, а особливо вікна, за якими ви будете відчувати себе затишно та комфортно.